Друзі, всім привіт! З вами команда Travel Professional Group, яка знає, як зробити ваш туристичний світ яскравішим. Якщо ви давно не ловили пропозицій натхнення, свіжих ідей та справжніх новин з туристичної індустрії, саме час надолужити. Пропустили попередній випуск, підказка вгорі праворуч, тицяйте, щоб дізнатись більше. Тож, налаштовуйтесь на хвилю подорожей і дозвольте нам показати, куди рухається туризм. Новина тижня – аеропорт, у якому хочеться жити, Чангі, знову найкращий у світі. Тут не нудно навіть чекати на рейс. Сингапурський Чангі вже 13-й рік поспіль стає найкращим аеропортом світу за версією Skytrax. І це звання не просто про зручність, це про враження. Поки інші шукають, де присісти біля розетки, тут гості гуляють між водоспадом Rain Vortex. Так-так, той самий 40-метровий водоспад і метеликами в критому саду. Втомились? Є спа. Зголодніли? Чекає гастрономічний рай. Кращий у світі за офіційною версією. А ще кінотеатр, музей, динопарк і можливість здати багаж за 48 годин до вильоту, щоб гуляти аеропортом з легкістю і захватом. І це ще не межа. До 2030 року тут відкриють п'ятий термінал. І на зараз вже вклали понад 2 мільярди доларів у майбутнє подорожей. Хочете побачити Чангі на власні очі, а заодно й футуристичний Сінгапур, плануйте свою персональну подорож легко з динамічним пакетуванням. Переходь в підбір на сайті Travel Professional Group UA. Виберіть країну Сингапур. У транспорті зазначте GDS плюс літак. Далі дату подорожі, місто вильоту, тривалість. За бажанням можна додати тип харчування, категорію готелю, все на ваш смак. Тисніть «Знайти тур» і насолоджуйтесь тисячами варіантів на будь-який смак. Зупиняйтесь на бажаному турі, бронюйте легко, оплачуйте зручно. З динамічним пакетуванням ви режисер, ви головний актор. Must Visit Event Primavera Sound 2025. Музична Барселона на піку звучання. Барселона в червні – це сонце, море і музика, яка звучить, здається, з усього міста. З 4 до 8 червня Барселона знову перетворюється на центр світової музичної сцени, адже саме тоді проходить один із культових фестивалів Європи – Primavera Sound. Це не просто фестиваль, це музичний магніт, ідеально організований, розташований просто біля моря на просторому форумі, де сцени видно як на долоні. Тут виступають легенди й ті, про кого завтра говоритиме світ. Цьогоріч фестиваль обіцяє стати найбільш масштабним і видовищним за час існування. Очікується шалений лайн-ап, гучні прем'єри, море енергії і безліч музичних історій. Ідея вже сподобалась? Тоді залишилось лише вибрати, як провести дні між виступами. Барселона запропонує вам старе місто, пляжі, гастрономію, нічне життя на будь-який смак. А тепер про головне – де жити.
З динамічним пакетуванням це легке запитання, адже в системі є тисячі й тисячі готелів, готових вразити вас гостинністю. Відкрийте підбір на сайті Travel Professional Group UA. Виберіть країну Іспанія. У транспорті позначте GDS плюс наземне обслуговування. Вкажіть місто Барселона. Виберіть бажані дати й тривалість подорожі. Також можна додати категорію готелю та харчування. Все за вашим сценарієм. Натисніть «Знайти тур», і перед вами відкриється перелік готелів, які ідеально впишуться у вашу музичну пригоду. Бронюйте легко, оплачуйте зручно і рахуйте дні до тієї миті, коли перші акорди проб'ють нічне повітря Каталонії. Primavera Sound – це не просто фестиваль, це звучання літа, вашого літа, разом із динамічним пакетуванням. Зручно, швидко і точно в ритм. Рухаємось далі до новин динаміки. Наземне обслуговування. Понад 220 тисяч готелів у вашому розпорядженні. У системі динамічного пакетування доступна окрема функція – наземне обслуговування. Нові об'єкти, регулярні оновлення, актуальні ціни – ви завжди працюєте з найсвіжішими даними. А ще до кожного готелю десятки категорій номерів і типів харчування. Дійсно, вибір для кожного. Знайшовши бажаний готель, ви можете переглянути різні варіанти розміщення, натиснувши на фільтр, показати інші варіанти. Важливо, звертайте увагу на тип тарифів – зворотній і незворотній. А щоб побачити дату безкоштовного скасування, наведіть курсор на вартість. Тож, як скористатись наземним обслуговуванням? Переходьте в підбір на сайті Travel Professional Group UA. Вибирайте бажану країну, а в транспорті ставте прапорець біля GDS і наземного обслуговування. Виберіть місто чи курорт, бажані дати, тривалість туру, натискайте «Знайти тур» і ловіть тисячі варіантів. Наземне обслуговування – справжня свобода вибору. Тож, динамічне пакетування – головний помічник у створенні турів. Переходьте на наш сайт, спробуйте і відкрийте для себе світ нових можливостей. До нових зустрічей у наступному випуску!